Все, що я можу сказати. У мене є доручення, я адвокат, все. Ну ви ж не маєте права це питання уточнювати, виясняти і так далі.
Ну, так поліція що має право? Приїхати, сказати всім здрасте і поїхати.
Да, ви ж не суд, що ви приїжджаєте вирішувати питання.
Я приїхав сюди, щоб вияснити причину.
Я ж про що і кажу.
Да, причина. А потім я доповідаю, чи надо вам слідчо оперативно, чи не надо.
А як вас звуть? Як вас звуть?
Сергій мене звати.
Ну, і з якою ціллю ви цим цікавитесь?
З якою ціллю?
Скарга надійшла.
Вони викликали, щоб узнати.
Так а якщо вас викличуть, не знаю, проводити якесь судове засідання, ви ж теж приїдете, будете проводити судове засідання.
Да, приїду і буду проводити.
Так у вас немає таких повноважень.
Ну, в мене нема.
А навіщо ви це робите?
То я приїду і їм скажу, що в мене нема таких повноважень.
От і скажіть.
О, от і скажіть.
Я ж вам кажу, у вас немає повноважень перевіряти. Знаю, її немає.
Правильно? Ну, ви всі все знаєте. Ну ви цього рішати не хочете. Лізли в підвал.
Ви ж приймаєте рішення законно чи незаконно, ви ж поліцейський, я ж не знаю.
Ну правильно, незаконно.
Ви ж закон.
Якщо у вас документів нема, ви не надаєте.
Ну чому ви так думаєте?
Я приїжджаю зараз слідчо оперативно, вона все оформляє, пломбовує, все, будьте здорові, щасливі.
Ну.
Все?
То може так краще
Вам
Давай, добре.
буде.
всього хватить?
А яке кримінальне правопорушення?
Оплам тільки про.
Що?
Стаття яка?
Статтю не скажу.
А от є. А що рішать? З ким рішать?
Що рішать?
Ну що рішать?